Мене сусідку задушили. Задушили, нашли в братской могиле.
Треба їжу людям вести, там все розгромлено, там все чорно, там страшно, там пекло. Троє осіб, які зараз залишилися просто без дому, яких тисячі таких українців. Це такі крайні будинки, які є в Ізюмі, де в сім'ї 10 дітей. Ми хочемо чим більше зараз охопити сімей.
Залужному спасибо, що ви нас освободили.
Їдемо до Ізюму для того, щоб виконати своє таке особливе завдання – роздати продуктові набори нашим мешканцям Ізюму. Бачимо кругом техніка погоріла російська. Там, де Росія була, де були окуповані території, нічого не засіяно, просто, просто жах, що твориться. Да, тут видно, що танки їздять. Так, ми вже в'їжджаємо в Ізюм. Видно, що тут точилися бої. Кілометр вже звідси був російський блокпост. Тут якраз та територія, де була дійсно лінія вогню і де відбивали наші хлопці свої позиції, наші позиції. Така справа. Скільки ви в окупації були?
Полгода.
Півроку.
Полгода были.
А де купували їсти? Були магазини, працювали чи ні? Ні?
Які все побито.
У нас вообще ни одного магазина нету.
От хлопці кажуть, що ти нормальний, проукраїнсько настроєний, наш чувак, наш Олександр. Тому треба такої допомоги. Ми хочемо допомагати проукраїнсько настроєним людям, розумієш? Тобто люди, яких Україна в серці, люди, які найбільше постраждали тут. Ти можеш зараз нам буде показати? А ти десь працюєш? Ні? Ясно.
Нема роботи.
Скільки тобі років?
18.
Ким ти хочеш стати взагалі?
Сварщик.
Сварщиком? О, це дуже гарна професія, якщо бути фахівцем в тому напрямку.
Ну да.
Особливо зараз. Тут багато металу, <laughs> можна в різних напрямках попрацювати. Яке взагалі було поводження з людьми?
З їхньої сторони.
Та.
Ну, девок забирали, ну, таких вон, 13 чи 14 год на Песках забрали дві девки, одна утекла, одну убили.
Та ти що?
Потом що, ну, по хатам вони лазили, вот это, виносили телевізори, все, а потім продавали ж.
Кому продавали?
Ну, по людям же ходили.
Своїм же людям, ну, по нашим людям ходили, а продавали.
Ну, да. По нас, ну, да.
Купляв хтось?
Та ну купляли ж, наверное, я ж не знаю. Ну, п'яних вони тут кожен вечір почти п'яні ходили. Ну, тут, ну, так.
Взагалі, які тут національності були? Були там ті буряти, були... Чи це були ті, що тут ЛНР, ДНР, знаєш, хто був представниками тих їхніх угрупувань?
Було були в основному ЛНР таке, от это, що буйні вони були.
ЛНР.
Ну, вічно вони такі, ну.
Буйні. А дивіться, от на рахунок цих захоронень, що тут були, знаєш, Ізюмі. Тобто, ну, ти ж десь, напевно, би мав знати, ви ж пробивали цю інформацію, хто, що, як, що роблять з людьми, там, знущаються, не знущаються.
Ну, по поводу, був у нас от тут ходив чоловік, і він, ну, теж ж, типа, їде от колона, допустим, русских, він ну, стояв от коло дороги, там казав, що, типа, все одно вам, типа, тут не вживеться, вони, ну, типа, таке всяке.
Угу.
А потім його знайшли в люкі в каналізаційному на Песках, на пивзаводі, на Песках.
Тобто це якраз, який, то був одна людина, та, один чоловік.
Ну, таке, що от это прям так, прям, ну, прямо в глаза висказував, то тільки такий.
Такі одиничні випадки. Угу.
А так, ну, багато людей за Україну, ну, бояться, боялись.
Просто боялися сказати, тому що переживали за своє життя.
<clears throat> Да. Да.
Дивись, що я тобі скажу? Ми точно переможемо, знаєш. Ми точно, я переконаний в тому, що ми тут, ти поступиш, і буде все добре, і з тебе вийде гарний фахівець. Але зараз така ситуація в країні, війна. І ця війна покаже, хто є хто. От хто себе покаже правильно, в правильному напрямку, от тим людям треба буде давати зелене світло всюди. Тому я би тебе просив, щоб ти попрацював в тому напрямку і допомагав ближнім.
Да.
Оскільки ми маємо можливість допомагати. Тому будемо з тобою на зв'язку, тебе телефону нема, да?
Есть, та связь.
Є, але зв'язку нема.
Да.
Я поняв. А добре, а електроенергія є чи ні?
Нема.
Добре, а чим опалюєте? Дровами?
Да.
Маєте пічки?
Печка есть.
Знаємо, що непроста ситуація. Так, це є такі продуктові базові набори, вони вам точно згодяться. Це є цукор, це є чай, це є макарон. Це є така, якщо берете десь в дорогу, макарончик вже готовий, мука, рис, олія, сіль, паштет, консервна рибна і консерва, паштет якийсь польський, і горошок, і фасоля. Тобто, я думаю, що це такий гарний набір, він вам точно пригодиться на сім'ю, розумієте? І ми хочемо чим більше зараз охопити сімей, потім ми знову приїдемо. Ми дякуємо вам, що ви тут витримали, розумієте? Тому, так, кажіть.
А цигарок ви привезете?
Ні, ні, ви не куру і не вам не бажаю. Кидайте.
Знаєш,
А скільки вам років?
15.
15, Маша. Тяжко вам було тут?
Чесно сказати, да. Постоянно стрільба, це постоянно підвал. Ужас. Ну, слава Богу, що вже закончилось, що звільнили Ізюм. Слава Україні!
Героям слава! Ви ще би сказали кілька слів побажання нашим Збройним силам, і особливо Валерію Залужному, він буде бачити то.
Да.
Скажіть.
Здоров'я, удачі вам у усьому, усьому, щоб гнали їх і гнали і гнали отсюда. І Залужному спасибо, що ви нас освободили.
Дякуємо, Залужний.
Да, не дай Бог, щоб ви берегли, щоб вони до нас не вернулися. Да.
Защитники наші, герої наші, спасибо вам велике. Ми вас любимо, хай вас Бог береже. Усіх.
Ану, роби фотографію.
Фотографію я така страшненька стала, та ще
Та ви справжня україночка, яка...
україночка, да. Дякую.
Дякую. <laughs> Дякую. Коли зайшли сюди орки, так? Зайшли сюди та нечисть. Чи були випадки якісь, які може,
Ми їх просто ненавидимо.
Ми сусідку задушили. Задушили, нашли в братській могилі в лісі там. Просто задушили, і вона руками відпиралася. Руки порізані нашли. Нашли нашу девочку. 36 год, тут 5 октября було б.
Як її звати?
Света.
Світлана. Нехай з Богом спочиває.
Да, спасибо огромное за поддержку людей. Все буде добре.
Слава, слава Україні і слава ЗСУ, Збройним силам.
Героям слава. Боже, я когда побачила нас хлопець на вулиці теж воює.
Угу. Ага.
Теж побачила, боже, яка я рада була його побачити тут в Ізюмі. Вже вдома.
Живим і дякуємо.
Да. Спасибо вам огромное. Піддержуйте людей. Все буде добре.
Ми то і робимо.
Да, спасибо.
Дякую. Є такі сім'ї, що більше 4 осіб?
Да.
Да.
Які?
10 человек на семье.
10 чоловік.
Да, нас 10, без родителей.
12 з родителями.
Папы нема, бабушка и мама.
Добре. Приїдемо до вас. Це такі крайні будинки, які є в Ізюмі, де в сім'ї 10 дітей, мама і, як вони кажуть, бабушка. Ох ти, дякую. Дякую.
Ідіть на диван ложіть.
Добрий день, добрий день.
Аліна.
Віталіна,
Генрієта.
Генрієта, Вероніка, мене Петро звати.
Вероніка. Саша.
Дуже приємно.
Льоша.
Ми вже знайомі. Дайте.
Женя.
Женя, Діана,
Диана.
Данил.
Данилом вже знайомі.
У хаті двоє сплять племінник.
Як?
Соня.
Соня. Ну ти Соня.
Маленький в хаті сплять.
Максим. І двоє маленьких, як називається?
В хаті он сплять, можете поснімати, як
Кирилл і Герман.
Кирило і Герман.
Да, Кирил і Герман.
Скажіть, як ви пережили тут війну?
Тяжело.
Півроку.
Тяжело.
А які такі найважчі моменти були?
Коли прильоти були по дворам, по вулицям.
То ти вже навіть розумієш, що таке ульот і прильот, так?
Да. Да. Коли саме я біжав з поворотки, самоліт летів, ракети випускав. Ну, так і по підвалам ховались. Били, спать невозможно було.
Мы тоже ховались по подвалам и прятались, чтобы.
І прятались.
Тоже
Розкажи, як тобі? Як тобі?
Мы тоже бегали по подвалам, потому что страшно.
А ви молилися коли?
Да.
Та, молилися.
Ну, от я
Ну і вас Бог почув. Не зачепив нікого, так? Я вам хочу побажати, щоб ваші мрії всі здійснилися, але думайте Правильно, тому що все залежить від кожного з нас. І від вас, ваше майбутнє залежить від вас. Тому що нас завжди ставлять бути чи не бути. А зараз ми маємо самі збудувати Україну сильну, незалежну, маючи війну перед очима, ви маєте тут на <laughs> долоні війну, ви знаєте, що то, як воно все відбувається. Якраз хто-хто, але ви будете це точно цінувати, ту незалежність справжню, до якої ми йдемо вже великими кроками. Дякую вам за все.
І вам дякую.
Тримайтеся, ми вас сильно любимо і будемо підтримувати. Хто ще не отримав? Ой. І ходіть, давайте зробимо фотографію, будь ласка. На пам'ять. Слава Україні! Вам скільки років?
72. И я осталась без хаты. Вообще, вот там вон разбомбили. Только зашли россияне, сразу разбомбили. <laughs> Самолеты прилетели. Да, два дома сразу до фундамента. А на наши стены стояли, но уже и крыша упала. Дети были в хате, придавило. Говорят, хорошо, что было уголок мягкий. Якось еще они вылезли.
Добре, а де ваш будинок, який розбитий?
Ну, я поеду с вами.
Конец.
Ми приїдемо і ви покажете це все, добре? Добре?
Мне негде жить.
Мы уже меняем, меняем, уже выживаем.
То ви разом?
Уже пятое место.
Так? Як вас звати?
Лариса.
Край міста Ізюм. Це вулиця як Партизанська.
Партизанська.
І називають цей мікрорайон Піски. Насправді тут точилися дуже великі бої. І як результат ми бачимо, все зруйновано. Кругом люди гинули під тими руйнуваннями. Це є пані Лариса Калюжна, якої дім, цей дім зруйнований був коли?
3 марта.
3 березня російською армією. Розкажіть кілька слів, як це все відбувалося і в той момент, що ви відчували, коли було таке велике бомбардування і як ви врятувалися?
Це було днем, 12:30 дня. Мы были в доме. Как мы остались живы, я не знаю, как нам повезло. Крыша завалилась, но мы вылезли.
Хорошо, люди подбежали, начали нам помогать. Ушли на один день в бомбоубежище. Там есть у нас дальше красный завод такой, это, там много людей сидело. Ну, а потом мы пошли дальше, то до дяди, у дяди пожили, потом дальше пошли искать, где пожить.
У дяди, когда
Много мест поменяли, где на данный момент, чтобы как-то выжить.
у дяди дочка погибла, она вышла в
Сім'я складається пані Лариси, мама і дитина,
туалет.
И сын еще есть.
і син. Тобто троє осіб, які зараз залишилися просто без дому, яких тисячі таких українців.
Остались без дома, Господи, <laughs> что нам так.
Таких сімей, як Лариса Калюжна, є тисячі. І хочу, щоб звернув увагу весь світ на такі сім'ї і дали надію на те, що ми Україну відбудуємо, один одного підтримуємо і збудуємо таку справжню, сильну, міцну, незалежну Україну. Кілька днів поспіль ми працюємо тут на передовій, допомагаємо нашим людям. Це в тоннах, в десятках тоннах різної продукції. Ми бачили в Ізюмі багато людей, які зараз в такій ситуації, вони в тупіку. Біль крізь сльози і радості, і відчаю, і болю. Чуєш тих людей, і реально це велика проблема. Велика проблема в тому, що зараз йде зима, і в них одне завдання стоїть, як вижити. В тій ситуації, якщо себе кожен поставить, ну, це насправді це жах. Що треба? Треба елементарне стекло, щоб вікна можна було вставити і вже ту клійонку зняти, в кого є вона, а в когось і вона взагалі немає. Треба все зробити для того, аби було світло, щоб люди могли підготуватися до зими, для того, щоб мати обігрівання, якесь обігрітися і зварити їжу, звичайну їжу. Треба їжу людям вести, там все розгромлено, там все чорно, там страшно, там пекло. До кожного звертаюся українця. Ми зараз маємо всі об'єднатися і допомагати один одному, і тоді буде Україна. Слава Україні!